Всім доброго ранку, я вас вітаю у лiсi, знаходжусь і вітаю вас з лiсу. Їду на дачу, але пройшов дощ і не заїхати до лiсу, ну це просто неможливо. Вірніше, проїхати і не зайти до нього. Ось мої перші кроки. Я тут іще, знаєте, вам по шуму машин зрозуміло, що я ще недалеко зайшла, забрела в ліс. Тут дорога рядом, он такий розвідочний момент роблю. Але ось перша кочка, і я, ви знаєте, ось щось, дивіться, дивіться, бачите, там щось є. Мені щось, знаєте, там далеко підказує, що це все-таки бiлийгриб. Ми зараз з вами роздивимось, розгледимо, що це, який це грибок. Це дійсно, це перший бiлийгриб у цьому році мій. Злива була добряча, і я вам хочу сказати, що сьогодні у нас уже листопад місяць, гриби пізні, але вони пішли. Ой, дивіться, який він гарнесенький. Ось він, перший білячок. Бочечка така чудова. Чистенький, гарненький. Так, скажу зразу, що грибочки, особливо білі, викручую з корінцем. Оця теорія, що, знаєте, наступного року не буде грибів, що ти робиш, фігня це все. Гриби розмножуються спорами, котрі знаходяться під шляпкою. А якщо я зоставляю отаку частину, третю частину ножки білого гриба у ґрунті, вона просто підгниває і ніякої користі з цього немає. Так що вибачайте. Так, а я вам пропоную піти далі. Все, що буду знаходити, обов'язково буду фільмувати. Цікавить мене ще оця кочка, зараз її розроблю, тут подивлюся. Можливо, там шишка просто, а можливо, щось і є. Ні, нічого немає, я помилилася. А таке теж буває в лiсi. Попереду бачу таку гарненьку картину. Отам, ну, це не бiлийгриб, а це маслючок, я здалеку бачу. Приблизю камеру і вам дозволю його побачити, розгледіти. Ось побачите, це масльонок. Маслюки зазвичай ростуть полянками. Їх, ага, ніякий це не маслючок, це щось пластинчате. Таких грибів я не беру. А так шляпка схожа була на маслюка. Ну, вибачайте, буває таке. Отут іще хочу погледіти щось за грибок.
Оце маслюк, але він такий старий. Не буду навіть такий забирати. Отакі якісь грибочки є. Оце поганочки, звісно. Шановні, цю красу я угледіла здалеку. Дивіться, бачите, отам шоколадно-коричнева шляпка. Не знаю, чи це маслюк такий здоровий, чи це білий. Зараз ми підійдемо і розгледимо. Хотілося б, звісно, щоб це був бiлийгриб, але я і маслюку буду задоволена. О. Дуже красива картина. Під стіл ліса такий, гілочки, і на ньому милується, красується отакий гриб. Це маслюк. Маслюк, але він такий, він не переросший. Чиста у нього під шляпкою, дуже чисто і красиво. Погляньте, дивлюсь далі і там бачу молодесенький. От маслюків теорія моя, вона завжди виправдовує себе. Якщо знайшов один, з другого ракурсу подивись на цю місцевість, то обов'язково там іще будеш знаходити. От погляньте, цей один самий здоровий, то потім ось один, там далі щас покажу своїм посохом, ось ще один. Ну, казала, що не буду брати маслюків, а що робити, якщо вони такі гарнюсінькі, погляньте. Чиста у нього під шляпкою. І ці гриби, вони дуже смачні в маринованому вигляду. Звісно, у кожного свої гастрономічні смаки, але на мій смак я їх дуже люблю маринованими. Тут, мабуть, ще щось манесеньке є, але хай зостається. Підемо іще оцей до своєї колекції заберемочки. Ось він ще. Молодесенький, гарнесенький. Така, знаєте, в нього ще шляпка трошки слизькувата. Ой, які гарнесенькі грибочки. Я ходжу, брожу, так, знаєте, так гарно в лісі. Після дощу таке повітря чисте. Навіть це при дорозі ліс, але все одно ворони десь тут каркають. Такий є грач здоровий, крильми, тільки що летів, як махнув. І мені здається, ось я бачу якийсь гриб, отуточки, в напрямку в цьому. І буду розслідувати, що це за гриб. Ну так, 50 на 50. Це або маслюк, або ж все-таки бiлийгриб. А може це взагалі поганка.
І це, знаєте що, і це бiлийгриб. Ні. Не знаю, щось так загадково все. Він, та ні, це все-таки маслюк, тому що шляпка у нього така липкувата. Він не сьогоднішній, не вчорашній, але хороший такий, не червивий, не гнилий. Це маслючок. А тобто, якщо є маслючок, то значить треба на місцевості гарненько придивитись, де тут іще щось буде. Ось, бачите, іще ось щось є. Ось о, поряд. Поряд іще є маслюк. О, ось він. Ось о. Так мені вони подобаються під шляпку. Дивіться, які вони чистесенькі, жовтенькі, гарненькі. Уже такий. Я вже відчуваю запах смажених грибів. Ну, знову я зустріла на своєму шляху таку шляпку гарненьку, слизеньку, таку тілесно-біжого кольору. Погляньте, яка тут ножка. Ой, чудовий грибок. Тут навіть ще ця спідничка біленька є. Це маслюк. Це звичайний осінній маслюк. Природою, бачите, як хамелеон. Приобретає цвіт кольору шляпки, як і підстіл лісовий. І поруч з ним, дивіться, я цей ще гриб тільки збиралась класти в пакетик, собі ось маленький ще. Я його заберу. Не такий він уже зовсім маленький, щоб зоставляти. І щось мені захотілося. От я сьогодні такий жадний живодьор. Так, міст так трошки присипемо. А я жадна тому в цьому році, тому що грибів мало. Тому що вони пізно пішли, береться вже всі-всі-всі. Зараз пройдемось, подивимось, бачу орієнтір, бачу дуже великий гриб, ну, але це, мені кажеться, маслюк перезрівший. Я вже такі, мабуть, старі брати не буду. Шляпка в нього ще така, знаєте, слизька. І під шляпкою він, ну, під шляпку, дивіться, гарненький. А хоча, да, чоловік підказує, що миші, мабуть, пооб'їдали. А миші то гризуни, зоставлю я цей гриб, хай вони його далі їдять. Та мені здається, така трошки не туга, ножка туга, і дощ був хороший, є питання для грибниці, але зоставлю я його тут. Хай його мишки доїдають, їм теж щось потрібно їсти.
До нашого об'єктиву попадає чудова сімейка. Бачите, які вони гарненькі, ці маслючки. Осінні, молоденькі, чистенькі. Їх прям три зразу. Ой, один трошки зламала. Ну нічого. Вони гарнюсінькі, молодюсінькі, бачите, які? Трошки клопотно з ними, знаєте, чистити їх. Оцю у них шляпки треба знімати пленочку. А так гриби дуже смачні. Всім їх рекомендую. Хочу вам запропонувати спів, осінній спів пташок. Як це чудово! Не знаю, вам чутно чи ні. А візуально, то я вам покажу гриба, якого я зустріла. Погляньте ось. Бачите? Сама не знаю, що це за гриб ще. То, звісно, маслюк, маслюк. Трошки не дуже трошки, а сильно під'їжений. Зверху не видно було. Ні, такий зоставлю. Не наскільки вже я жалка, жадна до грибів. Хай уже їх миші доїдають, куди воно годиться, такий гриб забирати. Я інколи, знаєте, дивлюсь гриби Карпат, і там в Карпатах такі здоровенні білі, їх там так багато, а вони прям їх отакі поїжені, а вони їх грибуть до себе у корзину. Навіщо вони їх забирають? У мене завжди одне питання. І сама собі даю відповідь. Ріжуть їх, сушать, а потім як гостинці на базарах продають. Думаю, що вони їх не вживають, отакі поїжені гриби в піщу не употребляють. Ну, це мої роздуми. Будемо думати про хороше, цей гриб оставимо мишам доїдати. Бачите, зустріла мухомор, який він чудовий, гарний, кольоровий, але він теж поїжений мишами. Якісь в цьому році миші бешені. Але знаєте що, хочу вам відмітити, що якщо в лісі ви зустрічаєте мухомори, тобто повинні проснутися і грибниці білих грибів. Це хороша прикмета зустріти мухомор. І ось маслюк іще один зустрівся, такий немалий, гарний, гарнесенький грибок. Я навіть здалеку подумала, що це польський, не тронутий мишами.
Там далі ще один бачу. Зараз я вам покажу його. Думаю, що він такий пригодний. Тут їх двоє. Два, бачите? Бачите, які гарненькі. О, о. Два маслюка. Думаю про білі і навіть озвучую, що білих. Ні, це маслюки. Шановні, це маслюки. Ну, такі добротні, чисті, гарні маслюки. І що вам хочу сказати? На жаль, білих грибів сьогодні дуже мало. Ну, а як будь конкретним, то він у мене взагалі один. А маслючків так трішки набрала. Зараз я вам покажу весь свій сьогоднішній збір. От такий він. Складається в маленькому пакетику. І ще ці три туди добавлю. І буде до картопельки трошки жарених грибочків. І я з вами прощаюсь, кажу до нових зустрічей. Думаю, погода, якщо дозволить, то про збір грибів буде ще не одно відео. Канал мій називається «Світ моїх захоплень», а одне із моїх осінніх захоплень – це збір грибів. А на щас, до побачення!